Бабусина краса. Тут квіточки різні. Фонарик, ще квіточка. Кущик такий. Туйка. Лиска. Лиска. Лиска наша спить тут. Тут такий красивий кущик, дивіться но. Дивіться но. Який красивий. Ладно, ладно, не буду я їй заважати. Тут ожина у нас росте. Оце вже черешенька росте. Тут порічки. Великий кущ порічок. Тут агрус. А в агрусі спить ожинка. Тут у нас далі яблунька. Тут ще одна. А тут вже смородинка. Так. Тут і клумбочка. Тут клумбочка красивенька. Правильно? Правильно. Клумба. Тут калинка. Калина, червона калина тут розцвітає. Розцвітає. І тут знову клумбочка. Яка краса. Тюльпанчик. Тюльпаник, троянди всякі ростуть.
Ще тут такий віночок бабусиний. Вертаємось знову до квіточок. І тут багато теж квіточок. І кицька Лімпа, бабусина стара киця. У мене вдома є кіт Логан, ви вже бачили з ним відео про те, як він світло виключає. А це я приїхала до бабусі, і тут є Лімпочка. Старенька киця, старенька, не молода вже. Не молода. Туйки тут ростуть. Город, цілий город. І цибулі, і картоплі, кабачки, гарбузи. Там далі ось так. Ось так далеко. Там десь є полуничка. Ось тут ще є полуничка з цього ракурсу. Це квіточка полунички. Вертаємось знову до красунчика і до лиски. Лиська. Хороша лисичка, хороша. Така бабусина краса. Така бабусина краса. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. З вами я була Женя. Всім до побачення.